Я рад приветствовать нового гостя, Евгений Дикий, ветеран батальона «Айдар» и ученый. Евгений, приветствую вас.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. Отже, спочатку хотів з вами поговорити про вже скільки там, кілька днів залишилося до перемовин в Саудівській Аравії. Так, чи маєте якісь надії на ці перемовини? Перша подібна зустріч була в Копенгагені, так, зараз буде друга, вже в Саудівській Аравії, ще в більш розширеної кількості учасників. Що можемо від цих ініціатив ми очікувати? Тим більше, що Росії на них, да, не назвали, і взагалі не вважають за потрібне, щоб вона в них брала участь.
Ну, ви почали з єдиного доброго, що я вбачаю в цій зустрічі. Це те, що дійсно на неї не запрошена взагалі Росія. Це логічно, це розумно, ну, тобто, але далеко не всі з цим погоджуються за межами України. На жаль, дуже поширена точка зору, що без домовленості з Росією ця війна закінчитись не може. А склад учасників нинішньої зустрічі принаймні є констатацією того факту, що Росія наразі абсолютно є недоговороздатною, і це офіційно фактично визнано, і вирішено не витрачати час взагалі на саме порожні діалоги з країною, яка до предметного діалогу поки що не готова. Це хороша сторона того, що відбувається. Але загалом я, скажімо, ну, я буду радий помилитись. Взагалі, ну, ви знаєте, кажуть, що дуже гарно бути песимістом. Ти тоді або говориш, ну я ж попереджав, або ти дуже приємно здивований. Так от, я б дуже хотів бути приємно здивованим результатами цієї зустрічі, тому що наразі я налаштований щодо неї, ну, щонайменше, скажімо, обережно. Я не бачу реальних перспектив якихось проривних для нас домовленостей, хоча б просто через склад учасників. Це така спроба всадовити за один стіл і нас, власне, Україну, і наших західних союзників, знову ж таки, які навіть між собою мають не зовсім однакову позицію, ну, але хоча б все ж таки певною мірою близьку, і велику кількість країн третього світу, так званого глобального півдня, позиція яких взагалі дуже сильно відрізняється від і нашої, і західної. І, власне, саме ця позиція значною мірою допомогла пом'якшити вплив санкцій на Росію і певною мірою стала дуже вагомим фактором в цій війні, тому що, на відміну від введених свого часу Заходом санкцій проти Радянського Союзу, які спрацювали в повному обсязі. Бо фактично, коли тоді вводив санкції Захід, це означало, що Радянський Союз ізольований, ну, скажімо, від 90% світової економіки. А наразі вийшло абсолютно інакше, тому що виявилося, що глобальний південь за цей час став вже дуже вагомою складовою світової економіки, і коли цей глобальний південь, Індія, Бразилія, Аргентина тощо, не приєднуються до західних санкцій, то це фактично десь вполовинює реальний вплив санкцій. Не обнуляє жодним чином, але приблизно вполовинює. І це... Оця відмінність позицій, вона дуже гостро виявилась в ході саме українсько-російської війни. За великим рахунком, так вже, якщо ми вже зачепили цю сторону питання, то українсько-російська війна продемонструвала дуже багато що до того неочевидне. Зокрема, продемонструвала, що колективний Захід втратив контроль над третім світом. Що третій світ фактично вийшов з-під впливу колективного Заходу і нічого хорошого це світові в цілому не несе. Тому що він не просто вийшов з-під впливу колективного Заходу, а почав певною мірою себе протиставляти, відповідно шукати антизахідні союзи, саме антизахідні, а там, де антизахідні, воно автоматом одразу стає і антидемократичні, от антиліберальні тощо. І виявилося, що економічна потуга цих країн вже достатньо серйозна. Ще не така, щоб прямо змагатися з Заходом, але вже така, щоб з цим доводилось рахуватися. І от, власне, ці країни глобального півдня з їхньою дуже відмінною позицією намагаються всадити за один стіл перемовин з українцями, з європейцями і з американцями. Виникає питання, а про що, власне, їм там говорити? Ну, от серйозно, от про що? Шансів на те, що вдасться переконати глобальний південь приєднатися до санкцій і жорстко виступити проти Росії, ну, я б сказав, що близько до нуля. А тоді про що ще можна говорити? Про якусь ефективну допомогу Україні з боку цих країн, ну, якби теж не доводиться говорити. А тоді виникає питання, а на що весь цей цирк? І отут, власне, виникає, чесно кажучи, в мене взагалі певні побоювання. Суть цих побоювань в тому, що відома достатньо позиція оцих країн глобального півдня, яка полягає в тому, що війна має закінчитися компромісом. Що закінчення війни обов'язково має передбачати, зокрема, врахування якихось інтересів та побоювань Росії, якісь гарантії для Росії і так далі. Ну, це те, що для нас є категорично неприйнятним. Бо фактично те, що Росія називає своїми гарантіями безпеки та інтересами, це означає знищення України взагалі як держави, як незалежної нації. От їх менше не влаштовує, і ми це чудово знаємо. Все решта вони самі навіть не приховують, що от, наприклад, просто нейтральний статус України вони просто розглядають як проміжний етап для того, щоб далі можна було Україну остаточно окупувати, щоб вона ж, не дай Бог, не потрапила під захист НАТО.
Так само, ну, я мовчу про те, що втрата навіть нині окупованих територій, це для нас є неприйнятним, і це неприйнятно для світового порядку, бо це означатиме винагороду за агресію. І, власне, закликатиме всіх інших так само чинити агресії просто в межах тих сил, які в них є. Просто тверезо розраховувати свою військову силу і не більше того. Але, крім того іншого, знову ж таки, ми чудово знаємо, що росіяни розглядають ці окуповані території просто плацдармом, з якого зручно далі продовжувати наступ. Враховуючи таку позицію Росії, будь-які розмови про те, що закінчення війни має враховувати її інтереси і бути компромісним, ну, для нас це програш війни фактично. І в мене виникає питання, а на біса нас тянуть за стіл перемовин з низкою країн, які фактично є адептами оцього російського підходу. Так, саму Росію, як абсолютно недоговороздатну, туди не запросили. Але туди запросили купу країн, які будуть фактично в чемній, ввічливій формі, спершу сказавши пару ритуальних фраз про повагу до статуту ООН та нашу територіальну цілісність, але далі вони будуть провадити оцю саму точку зору про необхідність компромісів з Рашкою. Виникає питання, то що ми взагалі на цих переговорах робимо і кому воно треба? Ну, я сподіваюся, все ж таки, що на Банковій це розуміють не гірше, ніж це розуміємо ми з вами. Але, мабуть, що це було таке запрошення, від якого ми просто не могли відмовитись. Тому що фактично ініціаторами перемовин виступили Сполучені Штати. І це знову ж таки викликає в мене, скажімо, певне занепокоєння. Бо коли ми говоримо Сполучені Штати, насправді ми маємо уточнювати. В даному разі ми говоримо конкретно про команду безпекових радників Білого дому на чолі з Джейком Салліваном та шефом ЦРУ Бернсом. Це вони якраз великі адепти подібного роду перемовин. А ми чудово знаємо, що це якраз ті самі люди, які абсолютно свідомо стримують надання нам військової допомоги і які фактично, ну, вже навіть не приховують, що вони бояться нашої перемоги. Що вони, звичайно, проти того, щоб відверто, брутально переміг Путін, але що повна перемога над Путіним для них видається більшою небезпекою, аніж якесь заморожування конфлікту. Тобто, фактично, люди, які заважають допомагати нам перемогти, оці люди ініціюють оці перемовини за участю країн, які взагалі відверто кажуть, що наша перемога і неможлива, і не потрібна. Чесно кажучи, я дуже не заздрю нашим переговірникам в цьому форматі. Я гадаю, що зустріч буде для нас дуже важкою, ну і все ж таки сподіваюся, що наша сторона виявиться достатньо стійкою до цього, що ми витримаємо і цей етап цього колективного тиску глобального півдня і різних Джейків Салліванів, і все ж таки будемо, от знаєте, як ото доводиться як дятлу довбати оте дерево, от будемо отак от довбати, довбати і довбати і доносити до цієї аудиторії, чому ми не просто вперті, Чому в нас дійсно нема іншого виходу, аніж займати настільки радикальну позицію, і чому тільки наша перемога над Росією і повне відновлення нашої територіальної цілісності та репарації є єдиним прийнятним варіантом не тільки для України, а насправді і для того світового порядку, в якому Штати є глобальним лідером, в якому глобальний південь зумів настільки піднятися, щоб вже тепер сперечатися із Заходом. Так от весь цей глобальний порядок може бути відновлений тільки через повну нашу перемогу. Я впевнений, що наша делегація буде намагатись там це пояснити. Наскільки це має шанси на успіх, ну, маю сумніви, але все одно пояснювати треба.
Ну, як аргументують цю зустріч, необхідність і важливість цієї зустрічі, що до цього лише Росія і там Китай умовний, вони більше мали, ну, діалогу, так, більше доносили свою позицію, аніж це робила Україна. Таким чином, це от такий майданчик, аби Україна донесла свою позицію напряму, да, не через посередників.
Ну, доносити позицію однозначно треба, тут питань нема. Якщо для цього потрібна така зустріч, ну то от вона і відбудеться. Але крім як донести свою позицію, я дуже сумніваюся, що ми там щось зможемо.
Угу. Щодо ще одних перемовин, сьогодні Путін зідзвонився з Ердоганом і навіть начебто домовився про візит до Туреччини. Більших там подробиць не навели. На вашу думку, чим це викликано після того, як обміняли, так, повернули в Україну наших бійців, бійців Азову, щодо яких просто культ в Росії, так, і дуже багато було нарікань із боку Путіна на Ердогана, а тепер вони вже і зідзвонюються, і вже про зустріч домовляються.
Мені здається, що все ж таки була ще одна подробиця в цьому офіційному повідомленні. Там йшлося про те, що навіть в телефонній розмові два диктатори обговорювали між собою зернову угоду. Я гадаю, що Росія зрозуміла неперспективність тої політики, яку вона зараз зайняла, тобто брутальний вихід із зернової угоди та тотальне знищення української саме зернотранспортної інфраструктури. Швидше за все, тому самому Ердогану вдалося примусити Путіна повернутися в цю угоду, але тепер Путіну треба при цьому нібито зберегти обличчя. І для цього буде урочистий візит, нібито тривалі дружні перемовини, в ході яких Путіна нібито так і бути умовлять, і він зробить жест доброї волі заради країн третього світу, повернеться в зернову угоду. Я гадаю, що йдеться приблизно про це.
Угу. Ну і ще одна велика тема – це провокації на польському кордоні. Так, спочатку готували їх, тобто готували своїми заявами і Путіна, який розповідав про те, що польські та землі подаровані. Потім ми це вже десь чули. Потім Лукашенка про те, що вагнерівці хочуть на екскурсію в Варшаву і Жешув. А в Жешуві, нагадаю, для глядачів, знаходиться аеропорт, по якому прибуває допомога військова з західних країн. Ну і, власне, зараз бачимо вже повідомлення про заліт, да, порушення гвинтокрилами з боку Білорусі польського кордону. До чого йдемо, на вашу думку?
Ні до чого. Я гадаю, що це черговий російський блеф. Це спроба саме підняти градус, от підігріти ситуацію, от довести її до межі. От саме ескалація до межі, але я гадаю, що Росія не готова цю межу перейти. А цю межу їм дуже чітко накреслили. Справа в тому, що після всіх цих розмов про екскурсії, там, я ну, там мовчу про те, що там про подаровані землі, це вже взагалі це просто стандартна частина російської риторики. Ми ж пам'ятаємо, що Україну взагалі створив Ленін. Ну то цілком логічно, що його наступник Сталін подарував землі Польщі. От, ну, то тут це російське бачення історії. От, коли до їх, мабуть, створив Господь Бог, а всіх інших створили вони довкола себе. От, різні їхні правителі. Так от, тут, що стосується вагнерівців. Ключова заява прозвучала сьогодні вночі за київським часом. Відповідно, це був день за часом міста Вашингтон. Державний департамент США офіційно заявив, що будь-яка спроба бійців ПВК «Вагнер» перейти кордон Польщі або Литви не вважатиметься їх приватною ініціативою. Їх вважатимуть Збройними силами Російської Федерації з усім, що із цього витікає. Тобто є абсолютно пряма заява, що варіант з зеленими чоловічками цього разу не пройде. Що робити вигляд, що це чиясь приватна ініціатива, а чи тут до чогось Росія, чи не до чого, хто його знає, ніхто не буде витрачати на це час. От, дзвонили, як було там тоді в Сирії, коли дзвонили, власне, в Кремль і з'ясовували, ваші там є, чи ваших там нема, і тільки коли отримали, що наших там нема, тільки тоді, власне, влупили по тим самим Вагнерам, от, які, я думаю, це добре запам'ятали. 200 вбитих вагнерів, 0 вбитих американців. Єдине в сучасній історії пряме зіткнення росіян з американцями. Так от, власне, є чітка заява Держдепартамента, що Вагнерів вважають частиною Збройних сил Російської Федерації, під що б вони не маскувалися. І, відповідно, перехід ними кордону буде сприйматися саме як збройна агресія Російської Федерації з відповідним задіянням 5 статті Атлантичної хартії. Ну, після цієї заяви, фактично, якщо далі Росія віддасть наказ цей кордон переходити, це означатиме, що Росія таки дійсно хоче прямої війни саме з усім НАТО разом. Ну, а оскільки така війна була б для Росії однозначно суїцидальною, і вони не можуть цього не розуміти, і поки весь час, насправді, вони вели себе саме так, щоб весь час дратувати НАТО, весь час доходити до межі конфлікту, але, Боже збав, цю межу не перейти. Я гадаю, що в цьому сенсі нічого і не зміниться. Так само будуть дратувати, вибішувати, але от утримуватися на останньому кроці.
Ну, наприклад, ми говоримо, якщо про зелених чоловічків, ну, якісь рейдові дії. Зайшли, там щось там підірвали, якийсь трансформатор, зробили селфі і вийшли. Ну що, нападати тепер після цього на Білорусь?
Там не той кордон, де можна легко зайти і підірвати трансформатор. Після створеної Лукашенком міграційної кризи, там кордон фактично майже всюди, це фактично суцільний паркан. Його треба саме проривати, треба ламати споруди, в цей час підтягнуться місцеві прикордонники, ну і так, вже вогневе зіткнення з місцевими прикордонниками, це вже буде п'ята стаття.
Угу. Щодо Сполучених Штатів і загалом, ну, кількості публікацій, от знову читаєш, так воно набігами, да? Все пропало, контрнаступ не вдався, треба домовлятися, там, яке ж затища на кілька тижнів. Знову. І от зараз знову ми бачимо цей, ну, потік статей в різних, не лише американських, але й європейських виданнях. Час від часу я з експертами от обговорюємо, з чим пов'язано. І от зараз знову, ой, треба домовлятися, не так все швидко, а Путін готовий воювати. На вашу думку, зараз чим це пов'язано і восени чи взимку наскільки зміниться ситуація щодо таких от настроїв і, в першу чергу, політичні процеси в Сполучених Штатах, в Європі, наскільки будуть на це впливати?
Ну, взагалі, я невеликий прихильник конспірології. Якось мій життєвий досвід показує, що в 99% випадків те, що може бути пояснено некомпетентністю або дурістю, не потребує теорії змови. Але боюсь, що тут ми маємо справу якраз з одним відсотком, тому що дуже вже саме скоординованою виглядає ця інформаційна кампанія, про яку ви говорите. Я так само її уважно відстежую. І Ну, дуже вже в унісон співають нібито дуже різні експерти. При тому навіть є вже постійний пул видань, в яких регулярно з'являються такі статті. Першу скрипку граються Вашингтон Пост та Нью-Йорк Таймс. Обидві ці газети, хоча є незалежними, але політично тісно пов'язані саме з лівим крилом демократичної партії. От, тому, як кажуть у них там за поребриком, совпадіння, от не думаю. Мені здається, що ми маємо справу саме з дуже серйозною саме інформаційною операцією, за якою по факту стоїть Росія, незалежно від того, чи ті, хто її провадять в Штатах, розуміють, що працюють на Росію, чи вони щиро вважають, що працюють саме на глобальний мир і дійсно вірять в те, що в оцю от концепцію, яку вони нав'язують. А це нова російська концепція, ну, умовно, нова, їй десь місяці 4 приблизно. Коли стало зрозуміло, що в концепцію Росії, яка завжди перемагає, вже більше ніхто не вірить, вони розробили альтернативну концепцію, яка умовно, ну, яка фактично звучить як концепція бойової нічиєї. От що обидві сторони вже досягнули максимуму, вже зробили все, що могли, більшого вже по-любому не досягнуть, і тому продовження війни все одно ні до чого не призведе, от будуть стояти по тій самій лінії, так само вбивати одне одного роками, то який в цьому сенс? Оце нова російська концепція, яка з'явилась приблизно в той час, коли стало зрозуміло, що неминучим є наш контрнаступ. От поки ми готувались до цього контрнаступу і вибивали буквально поштучно кожний танк, кожну беху і так далі із наших дорогоцінних союзничків, в цей самий час росіяни одночасно копали лінію Суровікіна і готували отаку інформаційну кампанію, при тому не виключаючи саме не шляхом там прямого там купівлі агентів впливу, бо куплення агентів впливу в цій війні виявилось неефективним, їх надто легко викривають. Отут швидше йдеться саме про великий пул корисних ідіотів, які дійсно щиро, щиро вірять в те, що роблять. Але сумарно це дійсно чітко скоординована кампанія. І в цій кампанії є тільки один, з точки зору, скажімо, Росії, мінус. Їм все ніяк не вдається залучити в цей пул експертів військових. От всі ці дуже різноманітні коментатори і, вибачте, експерти, які там весь час ховають наш наступ і фактично розказують, що де стоїмо, там стоятимемо, і в тому числі там цілий гарвардський професор політології, який з калькулятором порахував, що нам 16 років іти до Криму в такому темпі і так далі. Вони всі глибоко цивільні. Це все оця от політологічна, вибачте, шушера всяка. А от як тільки раз в кои-то веки, на жаль, рідко, але журналісти задають питання американським військовим, то вони чують абсолютно інше. Вони чують тоді, наприклад, того ж генерала Бена Годжеса, колишнього командувача силами США в Європі, який прямо говорить, що стоп, а чому ви дивуєтесь? Я, наприклад, дивуюсь абсолютно іншому, бо американська армія за таких вихідних умов просто взагалі не змогла б наступати. А вони наступають і навіть продовжують це вже другий місяць поспіль. От і такі голоси від всіх американських військових, кого запитують. От, але, звичайно, оцих от політологів, диванних експертів, які ніколи в житті не бачили жодної війни, їх, на жаль, чути набагато більше. Їх, по-перше, в принципі, більше, їхні голоси гучніші. Ну, а ліве крило американської преси, в них же ще й традиція, вони свою армію ненавидять. От їм насправді було б дуже корисно колись відчути на собі, що таке перебування в країні чужої, не своєї армії. Можливо, тоді вони нарешті б зрозуміли, що всі їхні ліберальні права і свободи, зокрема їхнє право не любити і критикувати своїх військових, от воно гарантується виключно цими військовими і виключно їхньою армією. Але, на жаль, оскільки чобіт іноземного солдата востаннє ступав на територію Штатів у 18 столітті, то вони цього дійсно не розуміють. І от оцей пул преси а-ля Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, в них давня традиція мочити свою армію, не слухати військових, вони всі тупі сапоги, типа, от, а натомість давайте послухаємо університетську лівацьку професуру. І оцей от хор, дійсно, хор лівацької університетської професури працює наразі на Росію. До речі, от в цьому сенсі дуже цікавою була історія з німецькою Більд, бо, здається, нею вирішили заткнути оце питання, що немає голосів військових на користь Росії. І тоді з'явилась нібито утечка секретного документу Бундесвера. Самого документу так в результаті досі ніхто так і не побачив, крім газети Більд. Але в переказі Більд це виглядало так, що нібито Бундесвер дуже нас критикує за те, що нас гарно навчають там на полігонах, а ми після цього все забуваємо і воюємо не так, як вони нас на полігонах навчають. Ну, знову ж таки, пройшла доба і виступив реальний німецький військовий генерал Кізеветер, який повністю спростував цю всю маячню і пояснив, що насправді та критика, на яку посилається Більд, насправді привела, якби ми почали діяти так, як вони нас нібито вчили, то нас просто вже б не було. Ті частини, які б спробували наступати так, були б просто одразу знищені російською авіацією. І все. От. Ну, але так, оця інформаційна боротьба, вона триває. І на Західному фронті, хоч там не ллється кров, але на Західному фронті не менш важко, насправді, ніж на фронті південному та східному. Це теж боротьба, і це частина цієї великої війни. Бо, на жаль, наші західні союзники – це дуже демократичні країни. Це країни, де громадська думка визначає все. І іде саме боротьба за те, як довго ще громадська думка цих країн буде підтримувати військову допомогу Україні. Як тільки вона перестане це підтримувати, західні політики розведуть руками і скажуть: вибачте, наші виборці проти. І отак ми переходимо до вашого питання про внутрішні процеси, про виборчі перегони в цих країнах тощо. Ну, мені здається, що в перспективі ще осені цього року це ще не актуальна проблема.
Хоча фактично цієї осені в Америці вже починаються перегони, вони в них тривають цілий рік. Але насправді ключове зараз інше. Все ж таки наразі те, якими будуть настрої восени і взимку на Заході, наразі все ж таки вирішується не на Заході. Оце наразі вирішується під Роботіно, під Оріховим, під Бахмутом, на лінії Сватово-Кремінна. Світ насправді дуже цинічний, і світ любить переможців і не любить переможених. Тому от в залежності від того, з якою картою фронту ми вийдемо десь приблизно на жовтень місяць, от в залежності від того буде формуватися західна політика. Якщо нам вдасться наша програма хоча б мінімум, тобто звільнення решти Херсонщини, звільнення півдня Запоріжжя, вихід до Азовського моря. Якщо ми до осені зробимо це, ну, під до осені я маю на увазі не до 1 вересня, а до осінніх дощів, які уповільнюються дуже серйозно подальше просування. От якщо ми до, грубо кажучи, жовтня вийдемо на Азовське море, швидше за все переважить точка зору саме військових та безпекових експертів на Заході, які абсолютно правильно кажуть, що а давайте ми все ж таки досипемо їм те, чого їм не вистачає для дійсно успішного переможного завершення війни. І, шановні політики, якщо ви хочете швидкого завершення війни, то просто дайте їм більше зброї і крапка. Я гадаю, що з берегів Азовського моря ми зможемо бути достатньо переконливими з цією позицією. Якщо ж осінь застане нас приблизно по нинішній лінії фронту, тобто якщо ми не прорвемо лінію Суровікіна, боюсь, що з дуже високою ймовірністю переможе точка зору про бойову нічию, і відповідно нам почнуть вже тоді дуже жорстко, не делікатно, як зараз роблять всі ті Саллівани, а почнуть вже дуже жорстко викручувати руки і просто казати: ні, ви вибачайте, але в нас БК закінчується, ми вам більше снарядів не посилаємо, а зате можемо допомогти з організацією переговорів з Росією.
Ну що ж, будемо сподіватися, перший сценарій, власне, буде успішним. Євгене, дякую вам. Євген Дикий, власне, вчений, і не просто вчений, а ще й ветеран батальйону «Айдар» був з нами, друзі.